Всім привіт! Ви на каналі Вікторії Діденко, мене. <laughs> І е, сьогодні говоримо про регрес. Що це таке? Що це за метод? Що він вам може дати? Чим він вам може бути корисним? Чи справді це магія, чи справді це гіпноз, і чи справді це дуже небезпечно? Тому поїхали розбирати це питання. Отже, що таке регрес? Це робота з підсвідомістю, це глибока така подорож у пам'ять своєї душі, у своє несвідоме. Людина знаходиться в такому спеціальному трансовому стані, який дозволяє зчитувати ось цю пам'ять душі, да? Тобто, що було надбано за всі рази втілень, що принесла душа в це втілення, які моменти вона зараз накладає з минулого на ваше теперішнє життя. Тобто це про минулі ваші, скажімо так, травми, втілення, це про родові сценарії, регрес – це про дитячі травми, також ми працюємо із сьогоденням, із дитячими травмами, все прям в тому ж числі. І, звичайно, це ще про наставників, про янголів-охоронців і так далі, про вищих сил, які вас оберігають, які вас ведуть. Про це ми теж будемо говорити окремими блоками відео, тому що там дуже багато інформації і будемо розбиратися. А ви, до речі, можете писати в коментарях, що вам саме найбільше цікаво, хто такі наставники, щось про янголів, про душу. Тобто задавайте свої питання, і з них я буду розуміти плюс-мінус, в яку сторону вам е, двигать, да? Що вам саме цікавіше буде знати. Тому, повертаючись до методу, це метод, який працює з несвідомим. Ми витягуємо із вашого підсвідомості ось ці всі каки, які зараз у вас стирчать, сидять і заважають вам нормально функціонувати. Ми нічого не вигадуємо, не придумуємо, не домальовуємо. Ні, це не про бурну фантазію, це е, ваш потік, це ваша, ваша пам'ять. Е, пам'ять вашої душі, вона точніша за будь-які логічні висновки. Просто потрібно вміти собі довіряти і давати цьому потокові можливість вам показати цю історію. І так, топ три, от прям самі топові із топових страхів про регрес. Перше – це я нічого не побачу.
Дивіться, у нас у всіх є різні взагалі канали сприйняття інформації. Хтось бачить, хтось чує, хтось відчуває, хтось просто знає, щитує. І всі вони правильні, і всі дають результат. Просто головне не зациклюватися, що ви йдете в сеанс і зараз ви будете з попкорном сидіти і дивитись серіал про своє минуле життя. Хтось дійсно так і робить. Я, наприклад, я бачу, я чую, я знаю, у мене різні канали прокачені. Як тільки починала, то я також бачила, як картинки, фільм десь такого плану. Є клієнти в мене, які не бачать нічого, ну просто якесь світло, але вони чітко знають, що ось я тут, я той, там я жінка, ось в мене такий настрій і так далі. Тобто в них на рівні я знаю. І е, будь-який з цих методів правильний, і будь-який з цих методів дає вам результати, тому що це саме ваш метод, тому що саме вам в ньому комфортно і ви в ньому класно считаєте всю інформацію. Найголовніше в цьому страху я нічого не побачу, його перше відпустити, а друге просто знайти собі провідника, який вам буде відкликатись. От людина, з якою хочеться поговорити, якій хочеться це розказати, виговоритись, от довіритися, да? Тому що довіра найосновніша в цьому всьому. І коли ви такого провідника знаходите, <clears throat> це вже більше, ніж половина успіху, тому що ви довіряєте і ви розслабляєтесь. У мене, до речі, деякі мої клієнти, дівчата кажуть, блін, я не знаю як, але я під твої медитації завжди засинаю, треба включати їх як колискову. Ми не спимо з тим, з ким не довіряємо, да? Ми спимо тільки до кого є довіра. Тому я кажу, це прям самий класний коментар, який я можу почути. Спіть на здоров'я. Вот. Но на сеансі ви точно не заснете, тому що ми постійно з вами розмовляємо. І так, пункт номер два. Я побачу щось страшне. А, дійсно, ми в регресі бачимо різні життя, давайте будемо відверті, не, ми не йдемо дивитися казку якусь, да, де ви принцеса, королева, фея, не знаю хто. А, в більшості це звичайні людські життя з звичайними проблемами, де, і деколи бувають дійсно і там е, страти, і вбивства, і війна є таке поняття також в цих всіх пам'яті, і ви бачите це все. Але коли ви це вже дивитесь в регресі, воно дійсно вже йде вам як фільм, тобто ви не так уже сильно це все на себе сприймаєте. Ну, було і було.
Просто в даному випадку ви маєте розуміти, що ми всі, ми всі, абсолютно всі проживали різні досвіди. Від хороших людей до не дуже хороших людей, від злих відьом до хороших відьом, від якихось там маньяків і вбивць до там, не знаю, якихось сердобольних людей. Тобто у кожного із нас є ось ці такі негативні риси, тому що наша душа має познати різний досвід. Про це теж будемо говорити глибше пізніше. Але це є і ваші тіньові сторони, і їх потрібно не боятися, їх потрібно розуміти, приймати і поважати. Тому, в принципі, і ще такий важливий нюанс, вам не покажуть щось аж таке, що може вас психологічно якось на вас повпливати. Ні, ні в коєму случаї. Ви не будете от бачити якихось таких нюансів. Все, що ви дивитесь, воно буде у вас відбуватися, ну, на такому рівні, як я говорила, ніби ви дивитесь фільм. Третій пункт. Це щось містичне, це якась магія, регрес, тобто, да? Це магія, це щось небезпечне, і я з нього не вийду. Почнемо з кінця. Всі з нього вийдуть, тому що це не гіпноз, це не Кашпіровський, <laughs> я не Кашпіровський. Я не стукаю тут пальцями, не б'ю по лобі, і ви не відключаєтесь. Абсолютно ні. Це такий стан е, трансовий, от знаєте, пограничний, ви в ньому буваєте, ну, не постійно, звичайно, а кілька разів в день ви точно в ньому буваєте. Перше, це точно, коли ви засипаєте, ось знаєте, цей стан ще не сплю і вже, типу, як сплю, ось це цей такий пограничний, от, дійсно стан. І так само зранку, коли ви просинаєтесь. Ще це може бути стан, коли ви підвисаєте, да? Ви десь так хопа, думаєте, думаєте, і ви так відлітаєте, ви не чуєте вже ні навколо нічого, ви дуже сильно погрузли в думки. Ось це теж той самий називається трансовий стан. Тільки в регресі він контролюємий тим, що ви спеціально в нього заходите за допомогою провідника. І виходите ви в будь-якому случаї, ви можете під час сеансу відкрити очі, подивитись, закрити і продовжити роботу. Ви не перериваєте цю роботу. Є дівчата, які навіть в туалет ходять під час сеансу, коли ми там проводимо вже очищення, чистки, і там вже, ну, різні бувають ситуації. І, ну, треба людині, да, сходити, <laughs> що ж робити. І це абсолютно нормально, ми повертаємося і продовжуємо роботу, як і працювали, і стан цей зберігається. Тому, от коли бувало там відключення світла чи ще щось, і міг перерватися зв'язок, ви просто собі прораховуєте один, два, три, я повертаюся сьогодні, і ви повертаєтесь сюди, спокійно відкриваєте очі. Тому з регреса ви точно завжди повертаєтесь.
На рахунок того, що це <clears throat> небезпечно і магія. Кажу зразу, що це не магія. Взагалі ніякої магії немає. Це робота з підсвідомістю. Ви входите в цей стан і ви дозволяєте своїй душі давати вам підказки, да? Давати вам цю інформацію, яка в неї купилася тисячоліттями. Що на вас зараз впливає, вона вам саме ось цей нужний момент і покаже. Вона не буде вам же ж показувати всі там, не знаю, трильйони ваших минулих життів, а саме те, яке зараз прямо точечно, чітко на вас діє. І от там ми і розбираємось. Но це не магічні ритуали. Коли вам в регресі говорять, що для того, щоб щось там зробити, вам треба зробити якийсь ритуал, зразу тікайте звідти, тому що регресолог не робить ритуалів. Регресолог просто працює з вами я, ну, ось в консультативній такій формі, як психолог, тільки ви просто в такому зануреному стані. Все. Ніяких ритуалів ви не робите. І от з цього випливає небезпечно. Небезпечно, коли ви потрапляєте на неякісного спеціаліста, де вам можуть розказати про якісь ритуали, які ви маєте зробити. Хоча для хорошого, якісного пропрацювання вам не потрібно ніяких доповнительних ритуалів. Ви все маєте зробити під час сеансу. Небезпечно іще, коли ви берете просто якийсь рандомний регрес в Ютубі. Тобто ви не знаєте ні майстра, ні спеціаліста, ну, тобто нічого не знаєте про того спеціаліста, ви за ним не слідкуєте, не маєте ніяких ну, відгуків, да, відкликів своїх до цієї людини, але вам цікаво. І ще й хочеться безплатно. Да? <laughs> І ось тут саме більша небезпека, тому що через ось такі безплатні, не всі, не всі, в мене теж є такі е, сеанси, от, але там ніхто нічого не пропрацьовує, просто чисто подивитися на себе. Але в деяких спеціалістів ви там можете набратися під ключик. Вас можуть підключити, ваші якісь енергетичні, до ваших енергетичних каналів підключитися і стягати з вас все ваші хороші ресурси, енергію і так далі. А ви навіть не будете розуміти і знати, а як це так виходить. От в цьому тільки і полягає небезпека регресу. Коли це не контрольовано, коли ви не розумієте, ви не спеціаліст і ви щось робите самостійно, і коли ви попадаєте на неякісних спеціалістів. Такі є у всіх сферах, тут Як то кажуть, в сім'ї не без урода, але вони також потрібні. Тому що це може бути чийсь досвід. І більше нічого, ніякого страху в регресі немає. Навпаки, коли ви пропрацьовуєте свої оці блоки, які ви стягнули віками, ви ніби народжуєтесь заново. Вам дуже стає легко дихати, правда? І от зараз розкажу вам історію е- з клієнтки з регресом. Зауважу, що всі історії я виставляю тільки з згоди клієнта. Якщо він дозволяє це розказати, я розказую. Цю історію я навіть виставляла і можу з вами поділитися. В общем, прийшла клієнтка, у неї були, знаєте, магічні війни. В неї чоловіка увели, і ця жінка постійно на неї магічила. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що магія завжди приходить на магію. Просто так, тому що ви там комусь не сподобались, не буває. Значить, було щось в минулому. І от ми дивимося минуле життя, і тут моя клієнтка в минулому, ось в цієї дівчини, що зараз на неї магічить, теж уводить чоловіка. Того самого, що в житті нинішнього увели в клієнтки. Коротше, там цей трикутник грав <laughs> дуже цікаво. І от не просто забрала, а там почалась теж магічна от війна, і, і клієнтка в минулому ту жінку магічно от знищила. Тепер в цьому житті ця жінка починає робити те ж саме клієнтці моїй, тому що це от, ну, закон рівноваги. Ти там наділав ділов, тепер почувствуй на своїй шкурі. І цю ситуацію ми змогли розрішити, поговоривши з цією жінкою на рівні душ. В регресії це також можливо, якщо дозволяють е, вищі сили, то можливо поговорити з, на рівні душ з людиною, неважливо, жива вона чи ні. Е, можна, душу просто от, якби визивають, і ми говоримо. Це не спиритичний сеанс, ні. Це просто на рівні енергій. Е, і от тільки щиро покаявшись, зрозумівши, що, блін, ну вона реально ж накосячила, вона перша, скажімо так, почала цю фігню, вона ж сама забрала чоловіка, і от це щире, чистосердечне розкаяння, просила пробачення, і тільки ось в такому моменті це все прекратилось. Тому що, перше, жінка моя, ну та, що моя клієнтка, вона свій урок винесла, що вона натворила, маючи силу.
Вона це визнала, вона щиро покаялась, щиро просила вибачення у цієї людини, і вона її пробачила. Тому ось такі е, взагалі цікаві історії. І е, більше моїх таких історій регресу, звичайно, в мене на сторінці, тому ви можете перейти в мій інстаграм, подивитися. Кому от відкликається, якщо ви відчуваєте, що ваша душа щось теж тріпоче, е, чуючи це все, теж ніби хоче щось сказати, згадати, показати вам, то я запрошую вас до себе в роботу. Ви можете перейти на сторіночку, написати мені в Дірект, написати свою проблему, що ви хочете вирішити, і, можливо, саме ваша історія буде наступна на моїй сторінці. А в наступному нашому відео я вам розкажу уже про сутностей. Хто такі сутності, як вони впливають на наше життя, як вони, як їх взагалі можна розпізнати в полі, як можна з ними е, їх не допускати в своє поле, як можна від них очищатися. Ось така буде тема наступний ефір. Ви в коментарях пишіть, можливо, свої питання, свої теми, які вам цікаві. І також напишіть, чи було у вас хоч раз в житті таке, що вас кудись тягнуло. В якесь місце, в якусь країну, ну, дійсно, в якесь місце. Ви його взагалі не знаєте, але ось там ви відчуваєте якийсь, от, що душа, да, хочеться плакати від щастя, що ви там знаходитесь і так далі. Дуже цікаво. У мене теж таке місце є, і я можу вам потім про це розказати. Тому чекаю ваші коментарі і до зустрічі на наступному нашому зібранні. Пока!